Всім привіт! Мене звати Настя.
А мене Марта.
І сьогодні ми будемо пробувати тістечка з
яблуками
і сосисками. Вон вони.
Це з яблуками.
Так, це з яблуками,
а це з сосисками.
І так, зараз ми
починаємо.
І так, зараз ми будемо пробувати з сосисками. Хоча вони трохи гарячі. А, сухе тісто. І так, ну, мені сподобалось, тобі і мені. І зараз ми будемо пробувати з
яблуками.
Смачно. А, смачніше.
Так.
Я не знаю, чи ви мене розумієте.
Одним словом, вона сказала, що смачніше, вона спиталася, чи ви її розумієте. Тепер, я надіюсь, ви її зрозуміли.
І так, ми зараз з'їли. Нам було дуже смачно. А в наступних відео ми будемо знімати DIY.
А так само ми ще будемо потім знімати різні челенджі. Так що не забудьте підписатися на наш канал, поставити палець вверх.
Ставте лайки,
Ну, якщо вам це відео не сподобалось, то ставте палець вниз. І, будь ласка, прокоментуйте наші відео. Всім па-па! З вами були Настя
і Марта.
Па-па!
Па!